Микола Вороний, блакитна панна. Має крилами весна запашна, линився в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з поза хмар попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить, майорить, довгожданна, нездоланна. Ось вона. Блакитна панна, гори гай, луги поля, вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія, сну чарівна, сяє вродою святою, Неземною чистотою, Сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І, вже в душі моїй вся й ві мрій в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні, голосні і сплітаються в гротески.